Вітаю вас, малята! Новорічні свята тривають, а ми з вами далі дізнаємось багато цікавого. Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. На новорічні свята зазвичай батьки зі своїми дітьми прикрашають свої будинки. Однією з таких прикрас є новорічний віночок. Це не просто прикраса, а родинний оберіг і символ надії та щастя. Пропоную вам зробити свій особистий оберіг. Тож, малята, ми сьогодні будемо з вами робити новорічний вінок. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, на якому вже намальоване коло, пензлик для фарби, вушна паличка, фарби зеленого, червоного, жовтого кольору, заздалегідь заготовлений бант, шматочок трубочки, порізаний на отакі смужечки, вода, клей та пензлик. Беремо пензлик, макаємо його в зелену фарбу та сюди в кришечку. Потім макаємо водичку і робимо фарбу більш рідкою. І змішуємо. Так, ну. Беремо нашу трубочку, макаємо в цю фарбу, ось так, не видно. Ось так макаємо і робимо ось такі плямки. Тепер беремо ватну паличку, червону фарбу і ставимо ось такі крапочки.
Беремо ватну паличку, жовту фарбу та робимо ось такі ще крапочки. Тепер почекаємо, поки висохне наша фарба, і будемо прикрашати наш віночок ось таким гарним бантиком. Беремо наш бант, перегортаємо його, беремо пензлик, макаємо у фарбу і ось тут посередині його змащуємо. Видно? Ось так його змащуємо. Відкладаємо пензлик, беремо наш бант, ось так кладемо та притискаємо. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Тепер я чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, малята!